Зараз переключусь.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а середина там все добре чи ні? Чи не дуже?
Ну, скажімо так, не дуже то м'яко сказати. Тачка, зараз ще раз я переключусь зараз назад на насос. Так, дивись, бач, змащування в нього абсолютно ніякого не було. Тут рахуй, що толкателі буде міняти підшипники. Ну, треба, бо поки, не знаю, поки пальцями я не прощупаю.
Ну, саме більша проблема корпус.
Трошки зараз чи знята підкачка. Ну, саме більше ти вже казав, Олег. І тут по грузах регулятора тут тобі все підправимо, де приставки поміняємо.
Там вже все стандартно.
Ну, толкателі не знаємо ще кулачковий вал в якому стані. Давай хіба розберемо далі, подивимося, чи кулачковий вал добрий.
Продефектуємо повністю так.
Ну, дивіться, я не знаю, вартує то робити чи щось пошукати інше.
Давай ми тобі зараз того розберемо повністю і підіб'ємо, скажемо, скільки обійдеться ремонт повністю насоса, а ти приймеш рішення, чи тобі буде варто робити, чи не варто.
Все. Так. Але дивіться, я наголошував, це буде на ЗІЛа.
Почекай, зараз переключуся. Немає значення. Ми трошки там додаємо йому, чуть зменшуємо трошки подачу, як на трактор, і додаємо обороти небагато, чуть-чуть, бо більше норми оборотів розсухарює клапана.